Український народ і держава разом ведуть цю боротьбу.
У розташування першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова напередодні виїзду вже п'ятої з початку вторгнення росіян в Україну ротації на схід завітав перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко.
Доноситься, що ми хоч і вредні, але справжні.
У діалозі з медиками мова йшла про концентрацію зусиль заради перемоги, про спільні дії держави і добровольців.
Я дуже радий, що цього разу влада до нас завітала. Значить, попри те, що ми ніколи не лягали ні під кого, це важливе визнання, що ми робимо важливу справу.
Звісно, йшлося про співпрацю ПДМШ із бойовими підрозділами Збройних сил України та Національної гвардії.
У нас не по одному.
Адже добровольці володіють значним ресурсом, як технічним, а це майже 40 одиниць спеціального транспорту, яким рятують людей, так і в плані кваліфікації медиків, які працюють як в складі евакуаційних екіпажів, так і в операційних, у лікарнях поблизу лінії фронту.
У нас, ну, зараз часом яру. Це з Британії, тобто вони зараз переобладнують. Це була бойова машина. Киснем стоїть. Балони, головне, що в неї проходимо, що так, тобто зверху. Зверху. Тобто і зараз ми все це діджиталізуємо, тобто програмка розроблена, яка по штрих-коду одразу
І ще склад в Дніпрі, і склади вже на пунктах, да,
в пунктах безпосередньо.
А от лікарі, волонтери є, правильно? А от для інших задач вистачає волонтерів?
Ну, тут приходять люди, допомагають сортувати.
Ваш досвід якраз мобільних оцих от історій, да, що ви швидко приїхали, розгорнулись, згорнулись, перемістились. Да? Це в такій сучасній війні дуже важливо. Другий момент, що важливо, мені здається, нам всім від ПДМШ теж навчатись, ми бачимо, що це все затягується. Да? На довгій дистанції треба розраховувати сили, а тут трошки призупинитись, тут трошки відпочити, да? Повернутися на ротацію, знову там. Да? І оця от історія, я бачу, що ПДМШ цю вибудовує систему в своїй сфері, і якраз це дуже класний приклад, тому що перемогти такого серйозного ворога, ну, ми можемо тільки системною якоюсь такою роботою, всіх разом, і партнерів. Я бачу, що у вас тут теж, можна сказати, як сказати, шоурум допомоги партнерів прямо, да, можна всім, хто там каже, що партнери не допомагають, привозити в ПДМШ, казати, от, допомагають. Да? І щодо мобілізації, і волонтерства, да, те, що ви волонтери, це дуже класно, але класно, що і ви повертаєтесь в мирне життя, да, відпочиваєте від фронту, да, у вас немає цієї історії навантаження Цією болю, яка там є. І, звичайно, це має бути суспільний консенсус навколо цього, про що ми тут вже говорили. От ми з Геннадієм же ж зустрічались на ток-шоу, дійсно, і до мордобою не доходило, але гострі були суперечки. Але, да, ну це ж класно, це демократія, ми ж за це і воюємо, ви правильно кажете.
Демократична країна.
Але от я думаю, що зараз все-таки є більш важливі питання, або давайте все-таки дискутувати і сваритись про речі, які нас наблизять до перемоги.
Закон 19-го року про оборону, йдеться про оборону України. Там в 12 статті йдеться, що сектор оборони складається, зокрема, там 4 складових, одна з них – це добровольці. І оцю норму треба розвинути. Ну, тільки сліпий не бачив, що воює не тільки ЗСУ і не тільки воєнізовані формування. Да? Ті легендарні добробати, вони увійшли хто в ССО, хто в Нацгвардію. Але медики не зобов'язані одягати погони. Врешті-решт, це фантастичний резерв, який може долучатися, який набагато більш гнучкий, мобільний. Ну і мотивований, бо люди, коли їдуть без грошей, напевно, у них рівно одна мотивація – максимально викластись і врятувати життя.
Це фахові лікарі, і ми знаємо, що, на жаль, дуже багато обстрілів на прифронтових територіях, дуже багато страждає мирне населення, військові, і дуже потрібна фахова допомога, і вона надається.
Грошей, звань, УБД, соцгарантій ніхто наразі не дає. І ці питання б не завадило закрити, бо тьфу-тьфу-тьфу, я молюсь щодня, щоб ми нікого не втратили. Але, не дай Бог, війна є війна. Да? Люди воювали пліч-опліч в тій же операційній, в тій же швидкій, з тим же пораненим солдатом. Чому має бути така дискримінація добровольців? Держава має їм забезпечити хоч мінімальний соціальний пакет. І це має бути врегульовано, бо цифри, яких врятованих оборонців України, яких врятували тільки медики ПДМШ, свідчать самі за себе. Це, повторюю, за 4 місяці більше 1600 пацієнтів, частина з них були надважкі.
Розпорядження Голови Верховної Ради України.
Звісно, був у цій зустрічі і урочистий момент. Нагороди медиків, водіїв, технарів, всіх тих, хто забезпечує функціонування великого медичного підрозділу, який базується в кількох місцях на сході країни і на Слобожанському напрямку.
Ми будемо обов'язково підтримувати і далі такі ініціативи. Зараз це перший добровільний медичний шпиталь, фахівці якого отримали почесні грамоти і грамоти Верховної Ради України. Ну і, звичайно, ми ознайомилися з їх нелегкою роботою, дізналися про їх потреби, будемо далі допомагати.
Грамота Верховної Ради. Олексію, вітаю.
Дякую.
Які емоції в зв'язку з цим?
Приємні, дуже приємні, що і держава нас відзначає і цінує нашу роботу ПДМШ. Гадаю, що вона буде не тільки відзначати, а й сприяти, щоб ПДМШ дійсно процвітала, допомагала в всіх сферах дійсно виживати людям, ставати краще і допомагати, щоб наші бійці були здоровими і боронили свою державу і до перемоги.
Присягаюсь українському народові. Присягаюсь українському народові. Усіма доступними силами і засобами. Усіма доступними силами та засобами. Боронити Україну. Боронити Україну.
І це вже стало традицією ПДМШ – виголошення присяги напередодні виїзду у зону бойових дій.
Поважати та підтримувати своїх посестер та побратимів. Пам'ятати гасла славних холодноярців.
Така структурована і організована діяльність багатьох людей, об'єднаних однією спільною, найголовнішою метою, синергія добровольчих організацій із військовими і владою суттєво збільшує нашу спільну силу і можливості, що і наближає перемогу України над російськими окупантами.
Воля України або смерть. Слава Україні! Ми по один бік барикад, як би ми не ставились до влади, як би влада не ставилась до добровольців, бо, як казав Стус, якщо не буде України, тоді не буде і біди. Тобто зараз ми всі об'єднані тим, що маємо зберегти українську державність і захистити її, але захистити так, щоб дискусія про майбутню Україну, про те, за що ми воюємо, як мінімум тривала. Ну а там нехай переможе більш переконливий.